Оце Гаага. Приїхали в Гаагу. Ого! Які висотки.
Поросятство, чисто грязно.
Да, це модерн.
Continue straight.
Виїхали з нашого села трошки розвіятись. Але така погода. Це ж на метро можна, да? Сюди доїхати з Роттердама. Тунельчики такі, цікаво, да. А це старе місто, мабуть.
Turn left. In two hundred meters, keep right. And then turn right.
Ми що, до моря виїжджаємо?
Угу.
Ого. А, море.
Что это человек? Снимай человечек.
Ммм, яка набережна. Уф! <laughs> Я в Гаазі на морі. <laughs> Таку погоду. Ну, це нічого. Головне, що ми добрались до Гааги і ми на морі. Дивіться, яка краса! От люди скажуть, ненормальні, в таку погоду приїхали до моря. Ну, а що робити? Це не запланована поїздка. Нам запропонували, от ми й поїхали. А погода! Ну, хоч подивимось, Боже, море, хвилі. Красота, класно тому, хто тут живе. Пляжі такі. Тут літом, мабуть, дуже багато людей. Ну, по фоткам так видно, що людей багато. І купаються. Красота. А там он в тумані ті знамениті, що на всіх фотках, якісь ці колесо, якась вишка. Боже, руки замерзають, прям тримати телефон. Да, погодка. Північне море. Ой, <laughs> от спустились ще ближче трошки до водички. Такий тут пісок. Не знаю, який він е- літом. Такий він трошки рудий, може того, що мокрий. І море, море, і хвилі. Ух, а холодно.
Але класно. Як тут класно! Як тут класно! Не можу вам передати. Навіть таку погоду. <laughs> Навіть не холодно, тому що коли дуже подобається, то емоції зашкалюють і не холодно. Бачите, яка красота. Мабуть, від станції метро можна доїхати сюди на цьому трамвайчику. Якщо з Роттердаму приїхати на метро Ден Гааг і на трамвайчику приїхати на море. Море, ми так раді, що тебе побачили. Bye-bye. До літа. Приїдемо літом, коли ти будеш тепле. Покупаємось. Тепер шукаємо якийсь торговий центр, зайти погрітися, посушитися, бо змокли. Ну, зато побачили море. Тут такі яхти, кораблі. Поки що видно, познімаю. Під'їжджаємо до торгового центру. Якийсь великий торговий центр Вестфілд. Зараз зайдемо, погріємось, посушимось, побачимо, що там. Боже, як я давно не була в великих торгових центрах, як у нас в Києві. Прийшли погрітися, а тут чорна п'ятниця, чорна неділя. Чо- чорний тиждень, виходить, да? Чорний тиждень, людей на шопінгу море. Отут і Бершка є. Ой, а яка красива ялиночка, дивіться, золотом прикрашена. М-м-м, яка красота.
Daily Aesthetics. Да, прям ми приїхали з свого села. Я в захваті. Які тут торгові центри, які магазини. Красивий дуже. Прям як додому попали. Нагадує блокбастер, да? <laughs> Прям як в Київ попали, Боже. Яка красота. Бачите, тут і фудкорт такий, як у нас в блокбастері новий зробили, от перед війною. Точно. Я думаю, що мені тут нагадує? А це точно такий у нас фудкорт, там біля Ікеї. І підлога, ну точно у нас така, білий мрамор з чорним. От просто я хожу, наче по київському блокбастеру. Тільки, звісно, <laughs> тільки, тільки, звичайно, багато магазинів, багато людей. От, але дуже схоже.
Така різдвяна краса.